Вітаю, дітки! Послухайте, будь ласка, таку загадку. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Що це? Це шубка. Послухайте ще загадку. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це таке? Ну, звісно, це капці. Тож сьогодні ми поговоримо про одяг та взуття. Речі, які ми вдягаємо на себе, називають одяг. Одяг, як і взуття, бувають дуже різноманітні. І ми їх вдягаємо в залежності від погоди. Адже ви вже знаєте, що існує 4 пори року. Тож влітку ми вдягаємося легко, наприклад, ось так. Восени, коли погода стає прохолоднішою, ми вдягаємося тепліше. Взимку, коли на дворі сніг та морозець, ми вдягаємо теплі речі. А коли приходить весна і температура повітря знову змінюється, ми знімаємо теплий одяг і вдягаємося легше. А тепер перегляньте ще раз, який одяг ми вдягаємо у ту чи іншу пору року. Тож перевіримо ваші знання та пограємо у гру. Уважно подивіться на картинку та скажіть, в яку пору року ми одягнемо светр? Светр – це зимовий одяг, а також ми можемо светр одягти восени і навесні. Шорти – який одяг? Шорти – одяг літній. Пальто – одяг який?
Пальто – це одяг демисезонний. Його вдягають восени або навесні. Таку спідничку дівчатка коли можуть одягти? Спідничку одягають влітку. Гумові чоботи коли ми можемо взути? Такі чоботи взувають восени або навесні, тобто це демисезонне взуття. А шуба – це який одяг? Звісно, шуба – одяг зимовий. А кепку ми коли можемо одягти? Кепку ми одягаємо влітку. Туфлі – це яке взуття? Туфлі ми взуваємо восени та навесні, тобто це взуття демисезонне. А таку шапку ми коли вдягаємо? Вірно, таку шапку ми одягнемо взимку. Молодці, дітки! Все вірно запам'ятали. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!